Слухай, за незалежної України наше суспільство не раз солідаризувалося. Наприклад, під час Революції Гідності або російсько-української війни. А чи відбувалося таке за радянських часів? Так, ця подія сталася у тисяча дев'ятсот дев'яностому році і відома як Революція на граніті. другого жовтня десятки українських студентів вийшли на Майдан Незалежності. Власне, його почали так називати якраз після революції. Метою студентів було виконання Верховною Радою У Р С Р п'яти вимог, зокрема, відкладення підписання нового союзного договору між республіками С Р С Р. І яким чином вони вирішили цього досягти? Голодуванням. Прямо на площі студенти розбили наметове містечко, у якому з кожним днем ставало все більше голодуючих. До кінця першого дня протестів зібралося уже сто вісім людей. І радянська влада нічого з цим не робила? Такого ж не могло бути. Дійсно, перші три-чотири дні були відносно спокійними. Та на п'яте планувався марш ветеранів, який проходив через Хрещатик. Існувала загроза того, що містечко просто знесуть. На щастя, саме тоді багато киян вийшли на площу і утворили живий щит між протестувальниками і маршем. Та й загалом українці підтримували б акцію – хто теплими речами, хто аудіоапаратурою. Круто! А голодували тільки студенти у Києві? Ні, згодом до них приєдналися й інші люди. Крім цього, відомі дисиденти та письменники часто відвідували їх, а народний депутат Степан Хмара навіть долучився до акції. Студентські протести відбувалися по всій Україні, а деякі з викладачів львівських вишів також оголосили голодування. Ого, так протестувальники досягли чогось? Звісно, після шістнадцяти днів протестів лідери руху змогли виступити на телебаченні зі своїми вимогами, а Верховна Рада виконала більшість із них. Саме революція на граніті започаткувала звичай ненасильницького протесту в Україні та солідарності українців під час таких подій.